До подій на фронті. На Сіверському напрямку не вщухають бої. Росіяни кидають у бій усе від дронів та авіабомб до піхоти, яка наче живі міни намагається дістатися позицій наших захисників та жбурнути туди вибухівку. Але захисники не просто тримають оборону, вони дають гідну відсіч. Фронтова група подробиць Руслан Смєщук та Вадим Ревун побували на позиціях пілотів Нацгвардії. Ці хлопці не лише нищать ворога важкими бомберами, а й забезпечують життєво важливу логістику. Вони доправляють усе необхідне до наших укріплень, куди інакше просто не дістатися.
Сіверський напрямок, темрява, час, коли фронтова логістика максимально активна. Я та оператор Вадим Ревун всередині броньованого «Хамві» їдемо до позицій пілотів важких безпілотних бомберів бригади Нацгвардії «Рубіж». За бронею темрява періодично засвічується спалахами вибухів.
А чого, що кажуть? Бо кажуть, що там дорога лучше. Чуть-чуть, конечно, круг, но дорога лучше. Та ну, наскільки? Де тут хуже? Це тільки отут оцих 300 метрів.
Далі потрібно перечекати, «Хамві» зупиняється.
Очікуємо, зв'язуються з вищим керівництвом, чи дозволено рух далі, чи немає опадів, приходів там. Якщо все добре, поїдемо далі.
Це така стандартна практика перед заїздом?
Да. Да. Чи чисте небо, чи можна заїжджати для безпеки.
50 на 50, як повезе. Ви ж як їхали, ви ж бачили, спалена стояла медичка.
Угу.
Це пару днів назад її спалили днем.
Тому і їдемо вночі, шансів потрапити під вогонь менше. Під вогнем авіабомб на обрії та величезного місяця доїжджаємо до цілі. Ось дісталися до позиції, фінальну ділянку долали по відкритій місцевості, тому їхали без фар, водій їхав з прибором нічного бачення, ну а ми камеру не вмикали, тому що вона в інфрачервоному спектрі підсвічує. Ну і весь час бачили спалахи від вибухів, на щастя, прилітало десь не близько. Періодично, як тут кажуть, по фону рвуться російські авіабомби.
От постійно йдуть зміни якісь. Одне змінюється, ворог вбив.
Ого, це що?
Да, це у нас там щось над Сіверськом вибухнуло.
Це один із пілотів важкого БПЛА «Бомбера».
З переміщенням найбільша небезпека для нас — це переміщення вночі. Тому що, ну, і водителя, вони, ну, прям железні хлопці. <laughs> Кожен день їздить в такі небезпечні місця.
Ну, як же, їх же ж видно здалека, тепловізійну камеру, там, ну, цього не скриєш ніяк. А якщо позицію ще можна якось замаскувати, то переміщення техніки не замаскуєш. А кожного дня треба їздити і доставляти обладнання, ну, ротаційні дії.
На позиції умовно більш безпечно. Я вперше бачу такий бліндаж, прорублені у глині два поверхи, при тому, що перший вже нижче рівня землі. Пілоти розповідають, останнім часом сіверський напрямок – це територія, де окупант кратно активізувався.
Натиск іде постійно, да. Ну, от ми місяць, да, ну, особо так технікою не використовують, але в основному ця тактика малих груп, але ж потім ці малі групи збираються і вже, виходить, не малі групи. І, ну, це все, це дуже небезпечно, особливо для піхоти, це у них сама-сама небезпечна робота.
Ну, ми кожного дня працюємо по цілям, нічого особливого не було. З нового це то, що заходять вони по два чоловіка, беруть якісь зривні мішки, рюкзаки кидають, питаються проникнутися і кинути на позицію і втікти.
А це потім вибухає?
Да, це зривна. Ну, зараз вони застосовують якось так людей.
Як живі міни.
Да, як живі міни. Прийшли, кинули, воно зірвалося, вдалося уйти, ушли, не вдалося, не ушли.
Тож, одне із головних завдань пілотів – знищувати таких підривників на підході до позицій нашої піхоти. Але робити це важко. Тож війна тут постійне змагання технологій та тактик. Невдовзі надходить команда на зліт. Перший політ до своєї піхоти.
Доставка провізії чи води.
Робимо доставку провізії на свої позиції. Так, бувають логістичні, бойові вильоти, мінування.
Наступний вильот саперський. Дроном потрібно занести протитанкову міну на дорогу, яку використовують окупанти.
Мінування. Будемо мінувати.
Так, у рутинній роботі проходить чергова фронтова ніч. Дрон періодично літає, пілоти бригади Національної гвардії України «Рубіж» нищать ворогів. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.